То Бог, він не людина. Він більше людини. Він ніколи нікого не обманув. Він ніколи не сказав неправди. Він ніколи не сказав неправди. Так що ж це за гнів такий, знаєте, який чекає? Дивіться, бо виправдані кров'ю спасемося ним від гніву. Про цей гнів тут написано також у книзі Об'явлення. Коли чаші сім, буде сім чашів гніву. Уявіть собі. Ще поки ні одна чаша гніву не вилилась на земний шар. Ні одна ще не вилилась чаша гніву. Але вони будуть виливатися. І це вам не якась агресія з боку якоїсь країни, там десь кинули ракету, постріляли там, можливо, да, вбивають багато, звісно. І дуже сумно, і страшно буває. Але, але це не той гнів, про який говорить апостол Павло. Це не той гнів сьогодні, який ми бачимо. Тому що це буде гнів Божий. І давайте ще відкриємо, щоб більше якби розкрити, що ж це за гнів. Давайте, відповідь є у Святому Письмі. Давайте відкриємо. Римлян, це саме послання до Римляна, тут трошки більший текст. Давайте розкриємо цю тему, тому що сьогодні така тема в мене про любов, але ж і про гнів Божий також. Тому що, знаєте, це написано в Святому Письмі, я не придумав. Але, знаєте, як є таке прислів'я, що написано пером, те не вирубаєш і топором, да? Або сокирою. Ну, від цього, якщо я скажу по-українськи, зміст не зміниться. А Господь це сказав, що буде гнів, що буде гнів Божий. Бог, як ви думаєте, Господь має право ще гніватися чи ні? Чи він тільки любити має право? Так, він має право на все. Він має право і любити, що він і робить, і доказує свою любов, доказав. Але він має право і гніватися на нас. Має право. Особливо на тих, які не оцінили його любов, які залишилися байдужими до нього. Відкриємо Римлян, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Давайте прочитаємо, що це за гнів. Значить, Римлян один вісімнадцять. Бо гнів Божий, дивіться, що, відкривається. Гнів Божий, апостол Павло каже, що гнів Божий відкривається з неба. Не з боку Росії, не з боку там іншого якогось, ну, Китаю там, чи Ірану, а Божий гнів відкривається з неба. На що? На, бо... на всяке нечестя, несправедливість людей, які придушують, придушують правду неправдою. Будемо читати далі. Тому, е, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, Бог явив їм. Господь явив їм те, що треба знати про Бога, явне для них. Ви знаєте, я спитав, ну, в мене там, це коли я ще працював на взуттєвій фабриці, і там один, ну, такий чоловік, він і зараз ще живий, і от недавно зустрічав. Він любив такі, знаєте, всякі шутки, ну, з такими е, словами негарними, брудними. Да? І я кажу, Анатолій його звати, я кажу, Анатолій, ну, невже тобі оце воно, ну, так, приємно оце такі слова говорить. Ти знаєш, що, ні, взагалі, ти знаєш, для чого Христос приходив на землю? Він каже, ну, знаю, приходив померти за наші гріхи. Ну, кажу, якщо він приходив і помер за наші гріхи, то як ти можеш тоді отакі брудні слова говорити? Ти ж, ти ж просто причисляєшся до категорії тих людей, які байдужі до нього, які байдужі до його пролитої крові. Ти своїм життям, ти його розпинаєш, ти забиваєш оці цвяхи в його тіло своїми словами, такими брудними. Ну, він так засміявся там, знову перевів таку шутку і все. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них. Бог явив. Тобто Бог вже відкрив, всі люди знають уже, що зробив для нас Бог. Всі знають, що Христос, ну, всі хрестики носять, ну не всі, багато, і там є зображення Ісуса Христа, де Він висить розп'ятий. І люди носять ці хрестики з цим зображенням розп'ятого Ісуса Христа, але так і не пізнали Його любові, на жаль. І це приблизно дев'яносто вісім процентів, на жаль, українців також, приблизно статистика говорить. І давайте далі відкриємо. Бо невидиме Його, вічна сила Його, двадцятий вірш, і божество Його від створіння світу, розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання. Тим людям, які сьогодні роблять гріх, які сьогодні байдужі до любові Ісуса Христа, які сьогодні, можливо, навіть і ненавидять Господа, і глузують над віруючими, над Господом, що говорить? Нема їм виправдання.
Нема. Цій категорії людей, цій категорії людей немає виправдання. От і, і сьогодні, знаєте, я думаю, кожен українець, кожна свідома людина повинна задати запитання, а до якої ж категорії належу я? До якої категорії сьогодні належу я? Немає виправдання. Бо пізнавши Бога, вони не прославили, двадцять п'ятий вірш, як Бога, і не дякували, а знікчемніли в своїх мудруваннях, і запаморочилось нерозумне серце їхнє. Господь каже, у їх серце нерозумне. Через апостола Павла говорить, пізнавши Бога, вони не прославили. От ви знаєте, як важливо, пізнавши, коли людина пізнає Бога, прославить Його. Самим найкращим доказом любові до Бога це, це виконання Його волі, це послуг Богу. Це коли ми виконуємо Його заповіді. А заповіді Його написано не, не тяжкі. Ми, ми ще до цього звернемось. Вони написано знікчемніли. Знікчемніли. Ну, який діагноз ставить апостол Павло? Ці люди, вони знікчемніли. Тобто це людина нікчемна. Ну як це нікчемна? Вона не придатна ні на що, тільки на знищення. Все. Це ті глечики, або, скажімо, які Бог створив, але в користі від них ніякої. Вони не здатні любити Бога, вони не здатні на взаємність, вони не здатні прославити Бога, вони не здатні, не прославили як Бога, не дякували, знікчемнювали, запаморочилось нерозумне їхнє серце. Вони, давайте далі прочитаємо, який діагноз ставить цим людям, які приготовлені на гнів, на знищення Богом. Дивіться, це категорія людей, які сьогодні мудрі в своїх, називаючи себе мудрими. Це люди, які, можливо, з вищою освітою, це люди, які сьогодні при владі, це люди, які сьогодні вважають себе за що-то і ето, можливо, понімаєте? Це люди, які, можливо, думають, що вони що знають, що вони мудрі, але Бог каже, стали нерозумними. По одній простій причині стали нерозумними, по одній простій причині, що вони не відповідають взаємності на любов Богу, що вони байдужі до Господа, до Його Спасителя Ісуса Христа, який за нас прийшов. По одній простій причині. Дивіться, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини і, і птахів, і четвероногих плазунів. Тому видав їх Бог в похотях їхніх сердець нечистоті, так що вони самі осквернили тіла свої. Вони замінили істину Божу неправдою і поклонялися, служили творінню замість Творця, який благословений навіки. Амінь.
Вони поклонялися творінню замість Творця. Людина створила якусь, знаєте, статую. До речі, ви знаєте, я недавно узнав, я дуже, дуже засмучений. Всі ви, ну, багато з вас були в Києві на площі Незалежності, як ми називаємо її, правда? Знаємо ту статую таку велику, де там жінка стоїть, отак. Але ж, знаєте, ніхто не придавав значення цьому і не думав, що ж вона зображає. І можна загуглити, можна е, довідник зайти, можна подивитися. Виявляється, це якась мати-берегиня, на яку надіється більшість українців, яка стоїть там з віткою калини, і люди е, покладають на якусь матір-берегиню, яка являється язичницькою богинею. І тому, думаю, там не випадково пролито скільки крові біля неї. Тому що українці надіються не на Господа Ісуса Христа, а на якусь язичницьку богиню, якусь матір, берегиню України. На жаль. На жаль, вони замінили істину Божу неправдою, поклонялись, служили творінню, який благословенний навіки. Амінь. І що далі читаємо? двадцять шостий вірш. Через це Бог видав їх похотям ганебних, бо їхні жінки замінили природні стосунки на протиприродні, так само й чоловіки, залишивши природні стосунки з жінками, розпалювалися своєю похіттю один до одного, і чоловіки з чоловіками чинили сором і приймали за це відплату відповідну їхньому блудові. І тому сьогодні ми бачимо наслідки, те, що і в нас в Україні. Ці прайди, паради, ви самі розумієте, про які я говорю, коли якісь збочинці, вони вже сьогодні заявляють на свої права, що так потрібно жити, що це норма. Про це говорить апостол Павло. Чоловіки з чоловіками. Дивіться, я не придумав.